Папіломи і бородавки. Причини та ефективні способи їх видалення. Папіломи та бородавки – це звичайні новоутворення на шкірі, спричинені різними типами вірусу папіломи людини – В П Л. Хоча вони загалом не шкідливі, їх зовнішній вигляд може приносити дискомфорт багатьом людям. У цьому відео ми розглянемо причини появи папілом та бородавок і обговоримо ефективні методи їх видалення. Причини появи папілом і бородавок. Основною причиною виникнення папілом і бородавок є вірус папіломи людини. Це група вірусів, які можуть вражати шкіру та слизові оболонки. Різні штами В П Л призводять до утворення різних типів бородавок, таких як звичайні бородавки, підошовні та плоскі бородавки. Бородавки дуже заразні і можуть передаватися через прямий контакт шкіра до шкіри з інфікованою людиною або торкаючись поверхонь, заражених вірусом. Це особливо поширене в таких середовищах, як громадські басейни та спільні душові. Після інфікування вірус проникає в базальні кератиноцити шкіри або слизової оболонки. Вірус папіломи людини порушує нормальний клітинний цикл, сприяючи неконтрольованій проліферації, викликаючи характерне папіломатозне або бородавчасте зростання. Генетична схильність. Деякі люди демонструють генетичну сприйнятливість до певних штамів В П Л, що робить їх більш схильними до бородавок. Імуносупресія. Ослаблена імунна система через ВІЛ, СНІД або прийом ліків може призвести до реактивації латентних вірусів папіломи інфекцій і спричинити бородавки. Порушення шкірного бар'єру через порізи або садна можуть сприяти проникненню вірусу, що викликає папіломи. Вологе середовище. Бородавки ростуть у вологих місцях, наприклад, на підошвах ніг або навколо статевих органів. Лікування та способи видалення бородавок. Саліцилова кислота, безрецептурні креми, що містять саліцилову кислоту, діють шляхом руйнування шарів бородавки. Регулярне застосування саліцилової кислоти може бути ефективним при звичайних бородавках. Сік чистотілу використовується для видалення бородавок в домашніх умовах. Рекомендований також як косметичний засіб для видалення натоптишів, сухих мозолів і папілом. Кріотерапія. Заморожуюча рідина, часто азот, згубно діє на бородавку, руйнуючи її клітини. Бородавка лущиться і відпадає десь через тиждень.
Лазерне видалення бородавок – один з новітніх методів, ефект якого полягає в коагуляції, карбондіоксидний лазер, або випаровуванні, ербієвий лазер, клітин шкіри. Видалити бородавку лазером досить просто. Це відбувається за одну-дві хвилини під місцевою анестезією, а на її місці залишається невелике заглиблення. Радіохвильове видалення бородавок. Метод вважається найбільш щадним. Так, за рахунок високочастотних хвиль утворюється теплова енергія, завдяки чому відбувається розрізання тканини та буквально випаровування бородавок. У деяких випадках, особливо для великих або резистентних бородавок і папілом, може знадобитися хірургічне видалення. Це передбачає вирізання бородавки під місцевою анестезією. Розуміння причин появи папілом і бородавок має вирішальне значення для ефективної профілактики та видалення. Хоча безрецептурні методи лікування підходять у багатьох випадках, бажано проконсультуватися з медичним працівником щодо постійних або великих бородавок. Дотримання правил гігієни та вживання профілактичних заходів може сприяти мінімізації ризику розвитку цих поширених новоутворень шкіри.